Врахувати те, що вже із п'яти-семи років дівчаток починали вчити прясти, то, мабуть, із цього самого віку їх починали вчити і вишивати. Спочатку вона вишивала щось таке невеличке, практикувалася, а потім вже переходила до вишивання як власних сорочок, так і рушників. І до досягнення нею шлюбного віку, а в давній Україні це вже було десь починаючи із шістнадцяти-сімнадцяти років, дівчина вже мала собі вишити рушники для проведення її майбутнього весілля і прикрашення майбутньої хати, так і сорочки. Мається на увазі, це не повсякденні сорочки, а сорочки святкові. Адже була така традиція, що кожної неділі і на свято ходили до церкви, і тому кожен раз потрібно було одягати нову вишиту сорочку. Тому цих сорочок мало бути десь хоча б п'ятдесят, в ідеалі ще більше. Якщо ж цих сорочок було ну, десь тридцять, то ця дівчина або дуже вже ледача, або досить таки бідна і не мала змоги вишити собі достатню кількість сорочок, щоб їй вистачило на її подальше життя. У центральній Україні найбільше поширені вишивання, де домінує червоний колір. Але оскільки південно-західна Черкащина, тобто Уманщина, це вже перехідна зона до Поділля, то на наших вишивках можна побачити також досить значне вкраплення, ну, звичайно, чорного, зеленого, темно-вишневого та жовтого. Ось одна із найдавніших – це чоловіча сорочка двадцятих років минулого століття. Як ви бачите, вона розшита рослинним орнаментом, і тут, крім червоного і чорного, є ще і інші кольори. Це сорочка також тридцятих-сорокових років минулого століття, вона ще на домотканому полотні, і вишивка на ній також дуже наближена до традиційної, ще немає таких пишних оцих троянд. Приблизно після сорока років одяг жіночий мав ставати уже більш таким приглушеним, неяскравим. А якщо ця жінка чого доброго овдовіла чи поховала дитину, то він взагалі ставав темним, чорним, а вишивка була в темних тонах і не дуже, так би мовити, така пишна.